Навіть у задушливому гучному мегаполісі є чим зайнятися влітку. Сьогодні Гутен Морген спробує вам це довести. Для цього ми вирішили освоїти один з найоригінальніших водних видів спорту – вейкбординг. Ця штуковина – мікс водних лиж, сноуборду, скейту та серфінгу. Це лише на перший вигляд все просто – хапаєшся за мотузку і їдеш. Насправді ж, щоб втриматися на воді, потрібно чимало зусиль.
Уперлась пяточкой. В пятки уперлась. Раздвинь колен. Вот как надо. Вот. Расслабься, расслабься, Настя, расслабь. Держи просто расслабленно.
Тож перед тим, як стати на дошку, потрібно зробити невеличку розминку. Вона підготує ваше тіло до майбутнього стресу.
Сначала ножки ставим так, как ставят на доске, на ширину. Вот, спокойненько. Носочки подняты. Нос... Вот. Вот так мы будем в водичке находиться. А теперь становимся на доску. Становимся на доску.
Короткий інструктаж від інструктора, і ви готові приборкувати хвилі або не готові. Але так буває не завжди. В ідеалі вейкбординг має виглядати десь так. Ну а якщо ви втомитесь від активного відпочинку, або у вас все вийде дещо не так, як ви планували, ви завжди зможете змінити слизьку дошку на дещо зручніше.